Вітаю в ефірі Hot News. Про найголовніше за останню добу далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. Сполучені Штати проводять військово-повітряні навчання у Польщі. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк перебуває з офіційним візитом у Вашингтоні. Миколаївські десантники 79-ї бригади зміцнили блокпост біля дороги на Крим. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час зустрічі з Бараком Обамою обговорив гарантії безпеки, які надали Україні США, Велика Британія та Росія, коли у 94-му році українська держава відмовилась від ядерної зброї. Тим часом речниця держсекретаря США Джона Керрі повідомила, що він і далі шукає компроміс із Росією.
To engage
Він також підкреслив, що хоче продовжити контакти з міністром Лавровим, зокрема і цього тижня. Але для цього потрібні відповідні умови. Метою цих контактів має бути захист недоторканності та суверенітету України. Наразі ми не побачили цього у тих відповідях, що отримали.
Під час чергової телефонної розмови між Сергієм Лавровим і Джоном Керрі останній попередив, що шансів на дипломатичне розв'язання ситуації стає дедалі менше. Водночас Керрі наголосив, що діалог триватиме і після референдуму у Криму. Повітряний простір над Кримом на період проведення референдуму буде закрито. Про це заявив Сергій Аксьонов, невизнаний центральною владою прем'єр Автономної республіки. За його словами, у звичайному режимі аеропорти півострова почнуть працювати після 17 березня. Обмеження руху повітряних суден самопроголошена влада Криму пояснює тим, що хоче запобігти проникненню на свою територію провокаторів. Країни Євросоюзу вважають відокремлення Криму від України неприйнятним за міжнародним правом. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час турне країнами Балтії, де йшлось, зокрема, про українську кризу.
Prozess der Abspaltung der Krim betrieben, kommt es jetzt am Wochenende zu einem Ergebnis in dem Referendum, das genutzt wird, um die Krim vom ukrainischen Gemeinwesen abzuspalten, um das russische Territorium zu integrieren, dann müssen wir natürlich in Europa reagieren.
Якщо процес відокремлення Криму триватиме, якщо результати референдуму будуть використані, аби відділити Крим від України і приєднати його до Росії, то, звичайно, Європа відреагує належним чином.
Тим часом Сполучені Штати проводять військово-повітряні навчання у Польщі. На базу у місті Ласк прибуло 12 американських винищувачів.
Gołym okiem trwający w dalszym ciągu sojusz polsko-amerykański w ramach.
Тут на цій базі ми дійсно бачимо результат співпраці між Польщею та США в рамках НАТО.
Крім того, американські літаки наразі виконують розвідувальні польоти над Польщею та Румунією поблизу українського кордону.
Шановні бойові друзі, 2 тижні ви знаходитесь на передовій і протистоїте сепаратистам, які захопили владу в Криму за допомогою військовослужбовців Російської Федерації, яка порушила всі міжнародні та міждержавні угоди. Враховуючи обстановку, яка склалась, керівництво держави, колегія Державної прикордонної служби робить все для того, щоб всебічно забезпечити військовослужбовців, членів родин. В цьому місяці буде в два рази збільшене грошове утримання. Враховуючи ті обставини, які склались, я хочу сказати, що я особисто підтримую кожного з вас. Вас підтримує держава. І ви повинні розуміти, що ви стоїте на варті нашої держави України. І ви стоїте на своїй землі. Тому тримайтесь, ми будемо підтримувати вас, і ми разом переможемо.
МЗС України передало посольству Росії чергову ноту у зв'язку з порушенням міжнародних і двосторонніх угод у Криму. Напередодні до українського МЗС знову викликали представника посольства Росії. Дипломати стурбовані переміщенням російської військової техніки і військовослужбовців у Криму, а також присутністю в українських водах трьох десантних кораблів Балтійського і Північного флотів.
Міністерство закордонних справ України додатково закликало російську сторону не вдаватись до політики сили, виявити повагу до чинних міжнародно-правових актів, вивівши з її території, включаючи територіальне море, військові кораблі, техніку і особовий склад, які були розташовані поза рамками угоди між Україною та Росією про статус та умови перебування Чорноморського флоту.
В Одесі Генеральне консульство Російської Федерації закидали лапшею. Про це повідомляють свідки події та учасники акції протесту. Вона мала назву «Обід у консула» та була організована на знак протесту проти російської пропаганди. Одесити повідомляють, що бачили, як містом проїхав зенітно-ракетний дивізіон. Комплекси С-300 їхали у напрямку Миколаєва через Суворовський район. Нагадаю, раніше Міноборони повідомляли, що зенітно-ракетні частини зараз охороняють стратегічно важливі об'єкти на території України.
Зенітно-ракетний дивізіон отримав завдання для здійснення зенітно-ракетного прикриття важливих державних об'єктів держави.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко закликає чиновників і керівників організацій зробити висновки з подій в Україні і не допускати проявів корупції. Про це він заявив під час наради з представниками вузів.
И не дай бог мы в ваших вузах обнаружим какую-то там коррупцию. Только идиот, извините меня, после событий в Украине не сделает соответствующих выводов. Развал страны, который произошел в Украине, в его основе лежит развал экономики и страшная коррупция. Вот две причины, которые разрушили государство. А я вам всегда об этом говорил. Какая бы ни была экономика, что бы мы ни делали, если в стране коррупция, все, это ржавчина, которая будет разъедать все.
Михайло Боярський, Геннадій Хазанов, Сергій Безруков, Федір Бондарчук, Надія Бабкіна, Лев Лещенко. Ці люди підтримали політику Володимира Путіна в Криму. Загалом 85 підписів під листом, у якому йдеться про підтримку дій Росії на території України. Натомість політику Путіна жорстко розкритикували такі російські зірки, як Андрій Макаревич, Юрій Шевчук, Борис Гребенщиков, Лія Ахеджакова. Вони категорично проти введення російських військ на територію України.
Ніхто ніколи Криму ні в чому не утискав, не загрожував, ні в якої ні в мові, ні в релігії, ні в чому. У мене
Ребят, мы жили, мы приезжали к вам, я приезжал в Крым, я говорил по-украински, и мне говорили: "Блин, продолжайте, вот нам очень нравится, вы так классно говорите". Я приезжал во Львов, я говорил по-русски, и меня там никто не бил.
Вважаю, що це вміння вибирати найкраще, воно в кримчан присутнє, і це те, що ми можемо, чим вони можуть з нами поділитися. Ну, це в мене був такий особистий досвід. І зараз кожна людина, яка живе на території Криму, на території України, повинна розуміти, що для неї найкраще. Так? Кожну річ брати в руки, зважувати, хай це навіть не матеріально, але пропускати це через себе, розуміти, чи це справді краще з того, що зараз ми можемо вибрати.
И мы очень хотели бы пожелать вам мира, наверное, любви, чтобы и пожелать правды, чтобы вы не думали, что тут живут какие-то нацисты, фашисты. Мы все свободные люди, мы все свободная страна, и мы все любим друг друга. Лично я всегда за свободу на Украине.
Європейський Союз планує знизити мита на українські товари. Прокуратура розслідує розкрадання майна у структурах Міноборони за останні 4 роки. Будки геть. В Одесі управління торгівлі почало встановлювати малі архітектурні форми нового зразка.
Європейський Союз планує тимчасово знизити мита на українські товари, зокрема сільськогосподарські продукти. Таке рішення ухвалила Європейська комісія. Постанова передбачає зниження мита строком до 1 листопада цього року.
Economic support is just a part, an important part, but just a part of our broader efforts to support Ukraine in the current difficult circumstances.
Економічна підтримка є лише частиною, важливою частиною наших комплексних зусиль для підтримки України у тих важких обставинах, в яких вона опинилась.
The European Union stands by Ukraine.
Європейський Союз стоїть разом з Україною. Ми будемо і далі напружено працювати, щоб підтримати демократичний вибір українських людей та гарантувати мир та стабільність Європи.
We will continue to work very hard to support democratic choices of the Ukrainian people and to help guarantee Europe's peace and stability.
Завдяки цьому рішенню українські експортери зможуть заощадити 487 мільйонів євро на рік. Найбільше виграють аграрії, а також експортери промислових товарів та текстилю. Минулого тижня Єврокомісія пообіцяла Україні 11 мільярдів євро допомоги за умови підписання угоди з МВФ. Водночас ЄС погрожує економічними санкціями Росії за її діяльність у Криму. Прокуратура розпочне розслідування розкрадання майна у структурах Міноборони за останні 4 роки. Про це на засіданні Кабінету міністрів заявив перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Також урядовець запевнив, що фінансову допомогу для кримських військових нададуть найближчим часом.
Збройні сили України знаходяться в непростій ситуації. Однак Кабінетом Міністрів вже вжито ряд заходів для збільшення фінансування потреб української армії. В необхідних об'ємах доставляються паливно-мастильні матеріали, вирішується питання поставок речового майна. Крім того, виділено 125 мільйонів гривень для одноразового грошового забезпечення військовослужбовців Криму. Найближчим часом органи прокуратури повинні розпочати розслідування та притягнути до відповідальності кожного, хто мав відношення до розкрадання військового майна в структурах Міністерства оборони.
Сепаратизм, захоплення адмінбудівель, масові заворушення та спроба захопити владу. У вчиненні таких дій у Луганську підозрюють групу осіб. Факти об'єднали в одне кримінальне провадження. Слідство веде Служба безпеки України.
И вот эти все экстремистские, радикальные проявления, они нужны определенным лицам, которые, кто свой политический пиар делает, кто прикрывает свои коррупционные схемы.
Почему мы здесь должны смотреть на то, что если зашел враг на нашу территорию, смотреть, что он по национальности русский или кто какой-то другой национальности? Мы на это не должны смотреть. И ребята очень многие, кто россияне здесь, сами по национальности, они все это очень хорошо осознают и тоже дают этому оценку. Потому что они готовы сражаться за свою землю.
Масштабна пожежа сталася вночі на вулиці Пушкінській. Горів пам'ятник архітектури. Пожежа вирувала на горищі будівлі площею 150 квадратних метрів. За допомогою автодрабини пожежники врятували семеро мешканців, 40 осіб евакуювали. Щоб встановити, де саме спалахнула пожежа, фахівці розібрали дах будівлі.
Момент нашли очаги возгорания, происходит разборка крыши для того, чтобы, потому что это старая постройки дом, по пустотам очень быстро распространяется огонь.
За годину вогонь було ліквідовано. Причини встановлюються. Зокрема, виявлено, що будівля має незаконно споруджений четвертий поверх.
Смотрели телевизор, стала очень сильно лаять собака, и мы подумали, что нам или позвонили в дверь, или постучали, потому что собака такая реагирует довольно на эти звуки. Мы открыли дверь и увидели, что соседняя квартира, которая как раз по этажу находится напротив нас, она полностью в огне.
Я тоже выбежал на улицу, побежал сюда на угол, видел, что идет дым и очень разгорелся костер.
Під час пожежі ніхто не постраждав, лише незначні опіки отримав господар квартири, яка знаходилась поряд із горищем. Медичну допомогу він отримав на місці події. Будки геть. На їх місці встановлять Париж та Марсель. В Одесі управління торгівлі почало встановлювати перші малі архітектурні форми нового зразка, що згодом замінять традиційні мафи. Перший Марсель вже встановили на вулиці Преображенській. Типізовані будки, виготовлені коштом невідомих інвесторів, згодом будуть встановлені по всьому центру міста. Такий підхід має впорядкувати стихійну торгівлю, запевняє перший віцемер Одеси Олесь Янчук.
Я думаю, что мелкому бизнесу помощь на сегодняшний день особо и не требуется, они сами реализовывают все свои программы. Нам бы как бы справиться с мелким бизнесом.
Один Марсель коштує в середньому 50 тисяч гривень. Рішення про їх встановлення має ще затвердити виконком міської ради. Підприємців цікавить інше – значне урізання кількості торгівельних об'єктів з понад тисячі до 200.
Думаю, что для исторической части города вполне достаточно 200-250 новых объектов.
На французький лад планують переробити торгівельні об'єкти у спальних районах міста. Там не будуть встановлювати будки «Марсель», натомість усю стихійну торгівлю перенесуть у внутрішні квартали.
Убрали с фасадов, в том числе и спальных районов, все объекты, переместив их внутрь квартала.
Скільки часу знадобиться на революцію з мафами, в управлінні не зазначають. Кажуть лише, що планів багато і вже починають проводити роботу із представниками малого бізнесу.
Масове вирубання дерев в різних районах Одеси так само непокоїть чиновників, як і городян. В цьому запевнила директор департаменту екології міста Марія Єремеєнко. Останні факти на контролі департаменту, за ними складено відповідні акти. Далі справа правоохоронних органів.
Вот вы обращаетесь к нам всем, и граждане обращаются к нам всем, как к работникам местного самоуправления, сделайте что-нибудь. Потому что на самом деле, как и депутаты, как и работники органов местного самоуправления, мы находимся ближе к людям. Но, к сожалению, полномочия, те, которые у нас есть, они крайне урезаны. На сегодняшний день ни департамент экологии, ни какой-то другой наш орган местного самоуправления, к сожалению, не может ни штрафовать, ни проходить, ни выходить на проверки. А фактически мы можем только что сделать? Мы можем выявить этот факт и написать, допустим, в областное управление экологии и в Государственную экологическую инспекцию.
Замість запланованої позачергової сесії відбулось засідання виконавчого комітету. Воно залишилось поза увагою чиновників та депутатів. Розглядали лише одне питання – внесення до Центральної виборчої комісії змін щодо переліку виборчих дільниць, утворених на постійній основі на території Одеси.
Нет возражений? Ну, тогда кто за то, чтобы принять это решение, прошу голосовать. За, против, воздержались. Принято единогласно. Спасибо.